Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд на знижки в супермаркеті Сільпо. І відразу знижки на ополіскувачі Вернель. Незрозуміло чому, хто це виробник, тому що раніше це в нас вже Сілан називався. Вернель, я знаю, що називався в Кацапів і в Європі в деяких країнах. Напевно, Чехія. Виробництво, коротше, три літра двісті дев'яносто дев'ять гривень. Перволь сорок відсотків знижки п'ятсот дев'яносто дев'ять і persil шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Аромат троянди. Знижка на томати чері, торгова марка Азуро, двісті п'ятдесят грамів, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, дев'яносто дев'ять копійок, вісімдесят гривень. Так, і що тут у нас поруч відразу? Яблуко Айдаред сорок п'ять дев'яносто. Досить свіжі, хороші яблучка. Мандарини Ор-, О-, Орі сто тридцять дев'ять гривень. І знижка на апельсини п'ятдесят дві гривні за кілограм. Вони такі маленькі, це більш для соку. Я думаю, будуть сухуваті. Це, напевно, більш сокові. Так, є ось така паста на знижках. Дел Кастелло, Італія. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, якщо брати до дванадцяти упаковок. Лечо Ніжин п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Не видно упаковки, так, і... Так, а така скільки коштує у нас? тридцять сім дев'яносто дев'ять. Ну, вона тоненька. Хто любить тоненьку, тут чотириста грамів в упаковці, тут чотириста грамів в упаковці. Зелений горошок бесарабський тридцять сім дев'яносто дев'ять, також по знижках. Новенький снікерс, полуничця з вершками тридцять дев'ять гривень і мілка сорок чотири гривні. Класична. Кава мелена Якобс, якщо у вас є додаток Сільпо, сто сорок дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грамів. І пиво Корона на знижках тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять з додатком Сільпо. Виробництво Китай, взагалі Корона в Україні є трьох виробників: Бельгія, Польща і Китай. Китай вважається найкраще. Класна ціна на ваніш, плямовивідник, сипучий, Oxy Action для кольорового і для білого по сто дев'ятнадцять гривень. Дійсно класно працює і справляється з плямами. І таке молоко селянське по тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. Я кажу ціни разом з копійками, так як це пише супермаркет. Бакарді, літрова пропозиція, двадцять вісім відсотків знижки, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це такий пряний, досить класний ром. А хто готується до Пасхи, дуже класно замочувати сухофрукти саме на ромі, тоді приємний аромат дається.
Знижка на сир Комо, бринза ніжна, п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок, сто сімдесят грамів. Так, і крем-сири п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, такий м'який, е, звичайний класичний. Так, і що тут у нас рожевий якийсь? А, це безлактозний. Також п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, і Good Milk, м, фіта, ну це типу фета, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять також. Цей виробник досить хороший, смачний сир. Сосиски, м'ясна гільдія з індичкою. А, так, ціна п'ятдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок, п'ятдесят п'ять гривень, тут триста грамів в упаковці. Сухі сніданки старт по знижках. Так, це зі смаком чотири види зернових глазуровані, шоколадні, якісь, а це різні форми, так розумію, зі смаком, а, полуниці, банану і веселий Роджер вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Макаронні вироби ля паста. Так, вісім-десять хвилин приготування, е, пера чотириста грамів, тридцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок. І знижка на ось таку пасту італійську сто двадцять чотири гривні. Її проварюєте, можна фарширувати сиром, шпинатом, потім заливати якимось соусом або томатним, або бешамелем, наприклад, і запікати. Досить класна пропозиція і смачна паста, хороший виробник. Раджу звернути увагу, поки знижка. До знижки сто шістдесят гривень була ціна. Також знижка на вівсянку таку зі смаками. Так, це в нас полуниця, чорниці, лісові ягоди. тринадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. І ось такі спагетті по сорок дев'ять гривень. Також італійські, тоненькі, сім-вісім хвилин приготування. Майонез, маленька упаковка сімдесят два відсотки європейський, вісімнадцять дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят грамів. І національні традиції сімдесят два відсотки жирності, триста грамів, п'ятдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. І польський горошок сорок п'ять дев'яносто дев'ять, кукурудза п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять. Це хороший виробник, вона досить смачна. Качка зам-, е, охолоджена, а вона заморожена. Так, тушка дванадцять гривень сорок копійок, сто двадцять гривень сорок копійок за кілограм. Так, в середньому тут два кілограми одна тушка. Басматі премія один кілограм сто двадцять дев'ять гривень. А рис шліфований довгозернистий сімдесят чотири дев'яносто дев'ять також за кілограм. Рис басматі Голден сто двадцять дев'ять гривень. Потім довгозернистий пропарений шістдесят дев'ять, маленька упаковочка чотириста грамів тридцять п'ять гривень. Крупа гречана ядриця, е, не пропарена, не, не, не обсмажена п'ятдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. І чотириста грамів гречка двадцять три дев'яносто дев'ять, така також премія.
Хек по сто сорок гривень дев'яносто копійок, ну якість така, чесно кажучи, сумнівна. І ось такі мідії двадцять сім гривень дев'яносто копійок за сто грамів заморожені. Креветки п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок за сто грамів, велика упаковка. Це Норвен, скільки тут рівно один кілограм. Ну, виглядає досить, досить гарними і смачними. Не знаю, як.
А тут чотириста грам.
А тут чотириста ці заморожені, а ці не заморожені.
Да.
Виглядає досить, досить приємними. Не знаю, як вони на смак. Растішка в асортименті, дитячі сирки, полуниця, банан одинадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок і коктейль дитячий яготинський двадцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійок зі смаком шоколаду та банану. Якийсь новий виробник йогуртів, безлактозний йогурт, по-грецьки яблуко, папая, що тут ще чорниця, по-грецьки, так, звичайний безлактозний, по тридцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Зараз знижка. Так, ще є полуничний, полуничний сорок вісім дев'яносто дев'ять, дорожче трішки. Так, і сир ферма дев'ять відсотків жирності, п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять. І такі сирки в шоколаді дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Відро морозива ласка, так, триста грамів, Максимус шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Піквік зелений та з ромашкою п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. В пакетиках. А, так, скільки пакетиків в упаковці? двадцять пакетиків. Пральний порошок Tide, аквапудра два кілограма сто грамів, двісті вісімдесят дев'ять гривень і колор також за таку саму ціну. Persil один і два кілограма сто дев'яносто чотири гривні і капсули, сорок капсул п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Кульки Бреф для унітазу чотири в наборі, так, тут лимон і морська свіжість, сто вісімдесят чотири гривні. Серветки в рулоні для прибирання, так, двадцять п'ять на тридцять одна серветка буде дев'яносто дев'ять гривень. Тут тридцять серветок. А в рулонах полотенця, максі упаковка шістсот аркушів, сто сорок дев'ять гривень. Це досить хороші, хороші паперові рушники, вони двохшарові, плотні. Серветки в коробках Kleenex шістдесят чотири штуки, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Вони дороговаті, але досить приємні на дотик. Якщо, наприклад, ніс витирати обличчя, то вони більш м'якші. Туалетний папір Диво, чотири рулона в упаковці ароматичні, двохшарові, сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійок.
Зева вісім рулонів, трьохшаровий, сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну, мені здається, це завищена ціна. Я зазвичай або в Епіцентрі онлайн, або на розетці беру дешевше. Вологі серветки премія дитячі п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок, сімдесят дві в упаковці. І сухі серветки трьохшарові, вони без упаковки твердої, в м'якому пакеті, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ватні диски двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять сто двадцять. Це така якась а, Nice Cotton Pads і премія сто відсотків бавовна сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок, сто штук в упаковці. Серветки вологі дев'ять дев'яносто дев'ять і велика така премія упаковка сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. У них приємний аромат, досить класні. І кава знайшла по знижці, класна ціна, Кімбо класік, класичний і Інтенсо сто шістдесят дев'ять гривень з додатком Сільпо. Це класна кава італійська, так, і шістдесят сім дев'яносто дев'ять за сімдесят грамів Якобс. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до зустрічі в нових відео. Слава Україні!